Пятое ноль четвёртое две тысячи двадцать третий год. Мы сидим с семьей в подвале.
Вітаю, українці і
Москвороті. Зараз сідайте на крісла, бо ви зараз всі впадете від новини. В місто Білгород, там, де на Росії, там, де болота, почали люди масово сміятися і від чогось втікати. Так що сідайте позручніше, дивимось і насолоджуємося прекрасним відео.
Пятое ноль четвёртое две тысячи двадцать третий год. Мы сидим с семьей в подвале.
Ви сидите в підвалі? А що ви там робите? Що произошло?
Потому что нас дом обстреливают.
Алло, мам, мы в подвале тут сидим, мам, ты
<laughs> Обстреливают? О, о, слышно какие-то хлопки. Что это за хлопки? Кто нас обстреливает? О, очень интересно.
переживай, у нас все нормально, не переживай за нас, мам, прости нас за все, мамочка моя, прости меня.
Никто ничего не предпринимает. Мы сидим в подвале. Сестру, слава богу, вывезли. Еще до всего этого мы не знали, что там будет происходить.
Сестру вивезли, ну ми не знали, що буде відбуватися. Ми не знали нічого. Цілий рік обстрілюють Україну, люди сидять в підвалі, загинуло сотні тисяч людей, дітей тисячі загинуло, вивезли. Ну ми, ми нічого не знали. Ой, ми в підвалі сестренку вивезли. М-м. Невже карма повертається?
Дом посекло, у нас пожар во дворе. Стекла повыбиты. Мы звоним в службу, никто не хочет ничего делать.
Ніхто нічого не хоче робити. А що ви робили, коли ваші орки, ваші солдати напали на Україну? Нічого не робили. Щось з вас горить? Вас ніхто не чує? І ми говорили до вас, робіть щось, щоб не вбивали мирне населення. Ніхто вам не допомагає. Угу. Що тут?
Должны нас забрать на броневике, мы ждем.
Хочете, щоб вас забрали на броньовики? Ви де такі слова вже знаєте? М? А щоб ви в тому підвалі залишилися, як українці, і ходили в туалет на відро цілий місяць, не виходячи, не мали ні води, не мали ні зв'язку, не мали нічого. Мені абсолютно вас, людей, росіян, не шкода.
І я думаю, що більшість людей згідні зі мною. Не забудьте допомагати армії. Реквізити під відео. Дякую за перегляд. Нехай їм буде не дуже добре. Слава Україні!
Мамочка.
Мы ждем, чтобы забрали нас на коленки. Тихо. Мам, тихо.
Сними.
Тихо.
Сними, сука. Закрой дверь.
Тихо. Тише, тише, огонь, тихо.
Алло.